Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Михась Шубич. Працьовита Хмаринка. Першою прокинулася кульбабка. Протерла очі, здивувалась. Ой, ледь не проспала. І почала будити мурашок. Гей, відчиняйте двері, вікна, час за роботу братися. Ліс наповнився дзвінкими голосами. Весело посміхнулося сонце, зігріваючи працьовитих лісових мешканців. І лише білій хмаринці, що гуляла по небу, не було чим зайнятися. Вона опустилася нижче, зачепилася за гілля високого дуба і загойдалася туди-сюди. Старий дуб невдоволено зашамкотів листям. Ну чого літаєш, гуляючи? А я нічого не вмію робити. Вчитися треба, зашумів дуб і відпустив хмаринку. Але не встигла вона здійнятися над лісом, як зачула голос із землі. Гей, що ти там робиш угорі? Хмаринка поглянула вниз і здивувалася. Ой, яка маленька хмаринка! І зовсім я не хмаринка, я кульбаба. І не маленька я. Лісові мешканці доручили мені будити їх вранці до роботи. А я хмаринка і не вмію нічого робити. Хмаринка заплакала. Невже дощик пішов? Визирнула з дупла білочка. Як добре, гриби виростуть. Збіглися лісові жителі. Звідки дощ? Не могли зрозуміти вони. На небі ж жодної хмарки. А я, обізвалася хмаринка. Бачите, я прилетіла. І тут зайчик-побігайчик як закричить: Дивіться, дивіться, гриби виросли. І правда, з-під рудого листя з моху пробивалися на світ боровички, сироїжки, лисички. Ура, хмаринці! Застрибала кульбабка. Це вона вміє робити дощик, я сама бачила. І лісові мешканці стали дякувати хмаринці за дощик грибосій, запрошувати до себе в гості. Молодець, хмаринка, радів дикий кабан. Маленька, а така працьовита, захоплювався ведмідь. Це моя подружка, хвалилася всім кульбаба. Дивіться, вона схожа на мене. Справді, хмаринка була біленька, пухнаста, як кульбаба.
Ой, мені час додому, мама шукатиме, сполошилась Хмаринка. А завтра я знов прилечу до вас, друзі. Покроплю теплим дощиком суничну галявину, малинник, чорничник, увесь ліс. Саме в цю мить подув вітерець, і Хмаринка полетіла за горизонт.